Сьогодні 9 червня 2023 року, і я знаходжусь у залі головного поштампу в місті Львові на вулиці Словацького, 1, де ми зараз комісійно в присутності Олійника Юрія Романовича і адвоката Ганича Івана Миколайовича будемо вскривати конверт, яким конверт, я зараз його показую, ось цей конверт, який надійшов до Олійника Юрія Романовича, вулиця Шептицького, 16, село Чишки, Львівський район Львівської області, номер рекомендованого листа 798 18 317 0 421 0 з Львівського окружного адміністративного суду, значить, яким повернувся позов, поданий Олійником Юрієм Ярославовичем до Пустомитівського районного суду Львівської області про визнання дій протиправними і вчинення зобов'язання вчинення дій. Значить, наскільки мені відомо, суддя Костецький Назар повернув позовну заяву у зв'язку з тим, що нібито вона не підписана позивачем. Ось зараз ми хочемо перевірити, ми цей конверт не вскривали і хочемо перевірити, чи тут дійсно є позовна заява, яка не підписана позивачем, чи це надумані підстави для того, щоб повернути і не розглядати цю позовну заяву. Отже, Юрій, прошу, давайте ми чекайте, давайте ще подивимося на зворотній стороні. Як бачите, конверт не вскритий, він не вскривався, тут не видно, щоб його вскривали. Ось тут. Ось цей конверт. А тепер давайте вскриваємо цей конверт, щоб ми бачили, що в ньому є.
Я зараз візьму ручку, щоб просто буду от запихати сюди, щоб не.
Ні-ні-ні, не треба так, не треба. Ви візьміть, просто вскривайте його так, як от воно є, отак, отаким чином вскривайте його.
Угу.
Так, о. Так, щоб ми бачили. Тепер витягайте. Давайте дивимося, показуйте документи, які вони є.
От зараз показую документи, які є.
Так, що це є? Давайте показуйте мені. Це є, значить, це є Львівський окружний адміністративний суд 24 травня 2023 року, номер 380 10 438 /23, адресований Олійнику Юрію Романовичу.
І так.
Так, і написано, направляємо копію. Зараз я трошки збільшу.
Направляємо копію ухвали про повернення позовної заяви від 22 травня 2023 року за позовом Олійника Юрія Романовича до Пустомитівського районного суду про визнання незаконними дій зобов'язати вчинити дії. Додатки. Копія ухвали на одному аркуші, позовна заява з додатками на 22 аркушах. Оригінал квитанції про сплату судового збору. Секретар судового засідання Наталія Лубоцька. Дивимося другий аркуш. Скажіть, що там на другому аркуші є?
Зараз показую.
Відкривайте.
Другий аркуш якраз є.
Так. Є, значить, ухвала, написано, ухвала про повернення позовної заяви. 22 травня 2023 року, справа номер 380 10 438 дріб 23. Перевертайте, Юрій, на другу сторону її.
Угу.
Ось вона такий має вигляд. Підписана, значить, підпис, значить, підпису нема, фактично є. Написано, що підпис Костецький, ага, мабуть, що оце є підпис Костецького. Ось. Позовну заяву повернути. А що написано? Так, з огляду, що ж, на якій підставі він повертає? Написано: водночасно судом встановлено, що позивачем не виконав ухвали суду від 16.05 позовну заяву із зазначенням реєстраційного номеру облікової картки платника, проте така із зазначенням реєстраційного номеру облікової картки. Проте така позовна заява під позивачем не підписана.
Так, показую.
Викладайте на другий бік. Це є квитанція про сплату судового збору, яку ми разом платили на вулиці Личаківській в Ощадбанку, відділенні Ощадбанку. Далі забирайте.
Далі.
Так. Позовна заява. Олійник Юрій Ярославович.
Романович.
А, Юрій Романович. Позовна заява, інформаційна агенція Жуков Олександр Сергійович. Жуков Олександр. Значить, це в такому кольорі виробили її?
В такому кольору, так.
Тому що в мене вона в кольорі чорному. Це те, що ми надсилали з вами перший раз.
Перший раз, так, це було першого разу.
Це перший раз, я бачу, надсилали.
Та-та.
Це перша позовна заява. 8.05.23 року, так.
Підписано. От підпис мій.
Так, це було 8.05.
Так.
Так, запит на публічну інформацію Олійником підписано. Так. Оригіналом підписано.
Підписано.
Це з оригіналом, так. Запит на публічну інформацію знов-таки завірена. З оригіналом згідно.
Завірено. Значить, цей з оригіналом згідно завірено. Це знов другий примірник. Це позовна заява до Львівського окружного адміністративного суду. А чому вона виконана на бланку моєму, позовна заява?
Ну, справа в тому, що, як я згадую, ми тоді переписували, і щоб не було на вашому бланку.
Абсолютно вірно. Значить, коли ми переписали, так, підпис позивача знову є.
Є підпис позивача.
Але це два примірники перші, коли ми перший раз направляли. Один для відповідача, а другий для суду.
Угу. Так.
Запит на публічну інформацію знову йде.
Все підписано.
З оригіналом згідно. З оригіналом згідно, додатки всі підписані. З оригіналом згідно. Більше у цьому конверті нічого немає.
Нічого немає.
Значить, ми констатуємо той факт, що ви мені надавали ті квитанції, коли ми направляли... Ні, не квитанції, от коли ми з вами...
І в той самий наступний день ви принесли, доставили.
Так, це було в нас 18.05. Ми 18.05 сплатили судовий збір і 19.05 я подав заяву, заніс особисто заяви позовні до суду. Але вони були виконані не на бланку моєму, а вони були виконані на
Іменно особисто від мене.
чистому аркуші паперу. Тому оте, то, що зараз ми фіксуємо, це фіксуємо грубу фальсифікацію суду, і, зокрема, судді Костецького, судді Львівського окружного адміністративного суду Костецького Назара, який сфальсифікував документи для того, щоб відмовити Олійнику Юрію Романовичу у доступі до правосуддя і поданні позовної заяви про виявлені факти протиправних дій з боку керівництва Пустомитівського районного суду Львівської області. Це є чистий кримінал, який підлягає тому, щоб на Костецького суддю, на суддю Костецького була відкрита кримінальна справа, і він був притягнутий до кримінальної відповідальності.
Це я заявляю, журналіст інформаційної агенції Жуков Олександр Сергійович, в присутності всіх свідків, які сьогодні були присутні при тому, як ми вскривали цей конверт.